Ірина Цілик. Ти, головне, повертайся додому. Ти, головне, повертайся додому. Врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити, по тому, з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твої душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами, десь там, сивіючи за видноколом, матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю і корвалолом. Ти, головне, повертайся назовсім і народи, посади, споруди, і вже в твоєму дітиську курносім виросте радість, нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо. Перемагай і повертайся додому. Просто живим повертайся.